Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, відразу з місця в кар'єр. Жіноча збірна України вперше в своїй історії кваліфікувалася до основного раунду Кубка Біллі Джин Кінг. І наприкінці вересня разом із сімома іншими топ-збірними світу побореться за неймовірний титул. Проти кого українки грали та, власне, як досягнули ось такого результату, це головна, а точніше єдина тема сьогоднішнього в деякій мірі святкового випуску. Тож по всьому світу на минулому тижні відбувалися кваліфікаційні турніри на кубок Billie Jean King. Зокрема, в польському місті Радом зійшлися три збірні – Польща, Швейцарія і Україна. Лише переможеця цієї групи потрапляла до основного раунду, тобто дві збірні відсівалися, конкуренція серйозна. Безумовно, збірної Польщі була перевага домашнього корту, але і збірна України не була обділена увагою. Багато українців, багато прапорів, підтримка була. Збірна Польщі та збірна Швейцарії були не в оптимальних складах. Зокрема, за збірну Польщі не грала Іга Швьонтек, це, безумовно, втрата серйозна. Ну а у збірної Швейцарії не було Белінди Бенчич, тенісистки, яка в цьому сезоні вже вигравала п'ятисотники навіть. Ну а от збірна України в максимально бойовому складі. Перша ракетка України Еліна Світоліна, друга ракетка України Марта Костюк, в парних змаганнях, звичайно ж, сестри Кіченок, Людмила та Надія, ну і також була запрошена Катаріна Завацька. В перший день змагань, який був в четвер, збірна України не грала, оскільки між собою зустрічалися збірні Польщі та Швейцарії. Незважаючи на те, що за збірну Польщі не грала Іга Швьонтек, полячки виграли всі три матчі і з першого ж дня захопили лідерство в групі. Так, Магда Лінет, 30-та ракетка світу, зустрічаючись з 93-ю ракеткою світу Вікторією Голубіч, здобуває перемогу в двох сетах 6-4, 6-3. А Катаржина Кава, 155-та ракетка світу, яка не так давно була у фіналі 250-ника в Боготі, в трьох сетах, як то кажуть, на жилах перемагає 97-му ракетку світу Жиль Тайхман 5-7, 6-4, 6-2. Ну і в парних змаганнях також полячки були сильнішими. Тандем Майя Хвалінська, Мартина Кубка в трьох сетах обіграли Селінна Ф. Жиль Тайхман 6-3, 4-6, 6-2. І от проти цієї збірної Польщі на наступний день в п'ятницю мала грати збірна України. Але відбулися певні рокерування. У збірної Польщі знову втрата. Магда Лінет через проблеми зі здоров'ям знімається зі змагань. Проти Лінет мала грати Еліна Світоліна, тож Еліна отримала іншу супротивницю – 122-гу ракетку світу, маленьку Майю Хвалінську. Безумовно, з точки зору рейтингу, це була перевага для Світоліни, оскільки грала проти менш рейтинговішої супротивниці, але коли отак в останній момент змінюється, безумовно, потрібно встигнути перелаштуватися. А перелаштовуватись потрібно було, тому що Хвалінська – це шульга, під них ще спробуй прилаштуйся. Тим не менше, перший матч в п'ятницю грала не Світоліна, а Марта Костюк. Її супротивницею була Катаржина Кава, тенісистка, котра напередодні провела трисетову битву проти швейцарської тенісистки.
Перший матч для Костюк, перший матч для збірної, звичайно ж, трішки хвилювання було, але дуже добре, що воно було лише на початку матчу. Костюк, повівши 2-0 з брейком, маючи на своїй подачі 30-0, програє 4 розіграші поспіль, і Катаржина робить брейк 2-1. Але це був єдиний гейм, програний Мартою у першій партії, 6-1 за українкою. Другий сет розпочинався на подачі польської тенісистки, і вона свій гейм бере та вперше в матчі по геймах виходить вперед. Але за рахунку 1-1 Костюк, зробивши брейк 2-1, швиденько його закріплює 3-1, і в підсумку і тут переконлива перемога 6-2. Хоча матч завершувався в деякій мірі некрасиво. Річ у тім, що за рахунку 5-2, подаючи на матч та маючи матчпойнт, Костюк вирішила знову подати нестандартно з-під низу. Якщо пам'ятаєте, не так давно на турнірі в Сполучених Штатах Америки, граючи проти безпрапорної Блінкової, саме так на матчпойнті Костюк подала. І той розіграш, до речі, визнаний кращим розіграшем жіночого тенісу за березень місяць. Можливо, це Костюк надихнуло, і вона от в Польщі проти полячки вирішила також так зіграти. Звичайно ж, публіка це не оцінила і освистала Марту. А арбітр цей розіграш навіть не зарахував, тож Костюк довелося подати стандартно, і вона подала. В підсумку 6-1, 6-2 перемога за Костюк. Ось така перша перемога для збірної України. Після цього на корт виходить Еліна Світоліна. Ну і ще раз нагадую, дещо несподівано, в неї в супротивницях 122-га ракетка світу Майя Хвалінська. Чи то хвилювання, чи, можливо, Еліна як слід не перелаштувалася на нову супротивницю, але старт матчу доволі таки сумбурний. На початку поєдинку жодній з тенісисток не вдавалося виграти гейм на своїй подачі. 2-2 – це суцільні брейки. Загалом в першому сеті Еліна аж 4 гейми на своїй подачі програла, один з яких за рахунку 5-5, тобто Хвалінська за рахунку 6-5 вийшла подавати на сет, і в цьому геймі у полячки було аж 5 сетпойнтів. Але характер демонструє перша ракетка України та переводить діло на тайбрейк 6-6. Щоправда, якщо ви давно на каналі, мабуть, пам'ятаєте, що ми не раз уже звертали увагу на те, що чомусь у 2025 році в українських тенісисток грандіозні труднощі на тайбрейках. Але то турніри, а це національна збірна, і Еліна цей тайбрейк виграє 7-4, тож перший сет за українкою 7-6. І виграш першої партії заспокоює Еліну, але заспокоює в хорошому значенні цього слова. Це чітко було помітно по подачі. Якщо в першому сеті у Еліни 53% влучання першої, то в другому аж 78%. В другій партії до рахунку 2-2 тенісистки тримали свої подачі, після чого Еліна виграє 3 гейми поспіль і швиденько за рахунку 5-2 уже виходить подавати на матч 40-15, 2 матчпойнти, але тут затискає, пішли помилки, як наслідок Хвалінська робить брейк 5-3. Нічого страшного, Світоліна матч закрила на прийомі і зробила це ефектно, оскільки зробила брейк під нуль. На матчпойнті зіграла класно на виліт. Непроста перемога 7-6, 6-3, поєдинок тривав більш ніж 2 години, і ось в такий спосіб збірна України повела 2-0 проти Польщі.
Прийшов час виходити на корт сестрам Кіченок Людмили та Надії на зустріч проти Майї Хвалінської та Мартини Кубки. Хвалінська вже третій матч за 2 дні проводила, але при цьому бігала як неймовірна. Ну а Мартина Кубка висока потужна тенісистка, класні подачі, класно б'є по м'ячам, які летять високо, але от коли м'яч внизу, їй важкувато згрупуватися. Сестри Кіченок загалом в цьому матчі класно відподавали, хоч і були нюанси. Так, в першій партії за рахунку 3-3 Людмила та Надія роблять брейк, а за рахунку 5-4 виходять подавати уже на сет. Але прийшли труднощі, помилки, в тому числі і одна подвійна, призвели до того, що польки роблять брейк у відповідь 5-5. Але Людмила та Надія роблять ще один брейк і вже за рахунку 6-5 виходять подавати на сет. Дежавю, знову помилки, знову подвійна, як наслідок 6-6 і тайбрейк. Але тайбрейк українки провели майже ідеально, розгромили супротивниць 7-1 і таки забрали першу партію 7-6. А в другій сестри відподавали ще краще. Зокрема, аж 4 гейми на своїй подачі виграли взагалі під нуль, тобто у супротивниць шансів було небагато. Але при цьому Людмила та Надія так і не зробили брейку, хоч у них і були брейкпойнти, тобто знову 6-6 і знову тайбрейк. На цьому тайбрейку уже були побоювання, а чи вдасться уникнути третього сету, оскільки з рахунками 3-1 та 5-3 лідирували полячки. Але українки виграють 4 розіграші поспіль, і цей тайбрейк також залишають за собою 7-5. Двічі по 7-6 за сестрами Кіченок, тож збірна України з рахунком 3-0 виграла у збірної Польщі. Полячкам в підсумку залишалося в суботу лише сидіти та дивитися, як між собою грали Україна та Швейцарія. Першими в суботу між собою зійшлися Марта Костюк та Селін Наеф, 178-ма ракетка світу. Можливо, рейтинг супротивниці, а можливо, занадто переконлива гра Марти у поєдинку проти збірної Польщі призвели до своєрідної розконцентрації або ж, можливо, самовпевненості Марти, оскільки лідируючи в обох сетах цього матчу з брейками, Марта діло до перемоги так, на жаль, і не довела. Зокрема, в першому сеті за рахунку 3-3 зробила брейк, повела 4-3 і на своїй подачі мала 30-0, але з цього моменту програє 3 гейми поспіль, як наслідок сет програно 4-6. В другій партії, зробивши брейк, його закріпила та вирвалася вперед 4-2. Але і цей момент також провал, 3 гейми поспіль програє. Як наслідок за рахунку 4-5 вийшла подавати на те, щоб залишитися в матчі. І в цьому геймі аж 2 матчпойнти було у супротивниці. Але на емоціях Костюк рахунок зрівнює 5-5. В підсумку доля сету вирішувалась на тайбрейку. Після того, як Світоліна напередодні виграла тайбрейк проти збірної Польщі, були сподівання, що і Костюк свій тайбрейк також виграє, але Марта свій тайбрейк провалила 1-7. Без подачі, з подвійними помилками і майже із сльозами. 4-6, 6-7 Марта Костюк програє, і збірна України програє свій перший матч. Відповідно, наступний поєдинок, поєдинок Еліни Світоліної, мав уже набагато більш серйозніше турнірне значення.
А супротивницею Еліни, до речі, була представниця першої сотні, 97-ма ракетка світу Жиль Тайхман. Знову Еліна грала проти Шульги. Світоліна після того, як програла Костюк, прекрасно розуміла, що програвати не бажано в даному поєдинку, і зіграла дійсно як номер один. Хоч і з труднощами, але в першому сеті захистила всі свої подачі. Хоча слід зазначити, що в першому сеті обидві тенісистки діяли класно на свої подачі. Як наслідок діло дісталося до рахунку 4-4. За цього рахунку подавала швейцарка 30-0 на її подачі, але Еліна виграє 4 розіграші поспіль і робить брейк та закриває першу партію 6-4. Можливо, швейцарка зрозуміла, що загалом збірній Швейцарії вже мало що світить, як наслідок Тайхман в другому сеті не виграє жодного гейму на своїй подачі. Аж 4 брейки зробила Світоліна. Але при цьому українка не під нуль виграла другий сет, а з рахунком 6-2, оскільки два гейми на своїй подачі програла. Але що саме головне, коли за рахунку 5-2 вийшла подавати на матч, подала спокійно, реалізувала перший ж матчпойнт. За півтори години Еліна здобуває перемогу 6-4, 6-2, і саме після цього матчу стало зрозуміло, що збірна України достроково гарантує собі першу сходинку в цій відбірній групі. Як наслідок, парний матч уже не мав жодного турнірного значення, тому поєдинок сестер Кіченок було скасовано, але парний матч таки відбувся. Єдине, що Людмилу Кіченок підмінила Катаріна Завацька, яка таким чином отримала ігровий час. І незважаючи на те, що пара Надія Кіченок Катаріна Завацька менш зіграна, ніж, скажімо, сестри Кіченок, вони все одно здобули перемогу. В трьох сетах обіграли дует Селін Наеф та Сузан Бендекі. Перша партія за українками 6-4, другий сет вони, на жаль, програли 3-6, але на чемпіонському тайбрейку здобули перемогу 10-5. Тож з рахунком 2-1 Україна обіграла Швейцарію, з рахунком 3-0 обіграла Польщу і посіла першу сходинку в цій відбірній групі. І вперше в своїй історії вийшла у фінальний раунд Кубка Billie Jean King. Окрім збірної України, кваліфікацію також подолали Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Японія, Іспанія та Казахстан. Ну і дві збірні напряму потрапили до основного раунду. Це збірна Італії як минулорічні чемпіонки та збірна Китаю як господарки, адже саме в Китаї відбудеться фінальний турнір. Він, нагадаю, відбудеться наприкінці вересня. Незрозуміло, в якому стані тоді перебуватимуть тенісистки, хто взагалі туди поїде, але будемо сподіватися, що знову збірна України виступатиме в максимально основному та бойовому складі. Ну а 15 травня відбудеться жеребкування, саме тоді збірна України дізнається своїх супротивників. Якщо ж говорити про найближче майбутнє, то вже на цьому тижні відбуваються чергові турніри. На одному з них Еліна Світоліна посіяна під першим номером, тобто вважається одним з головних фаворитів та претендентів на трофей. А на іншому турнірі Марті Костюк потрібно захищати минулорічний фінал, тобто дуже багато рейтингових очок. Про всі ці турніри ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь.
На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ще раз вітаю всіх з успіхом збірної України. Дякуємо нашим тенісисткам за приємні емоції. На все добре!